Оце отак чуєте? Співають отак погано ці шпаки. Шпаки отак мерзко кричать. Чули? Це вони такі прилетіли, щоб поїсти вишні у людей. Вишні, черешні починають поспівати, і вони такі ото, бачите, сидять отам, цілі хмари їх літають і їдять вишні і черешні. Бачите? Отам от сидять такі чорні маленькі пташечки, шпаки називаються. І вони такі, як пірати. І кричать, у них такий звук поганий, наче якісь ці. Бачили ви таке? Отакі шпаки. Поганські. Все, затихли. Така у нас тут природа гарна, таке небо класне, чисте. Така от красота. Бачили? Вже трава величезна виросла. І прилетіли шпаки. Минулого разу ще вони не були. А починають поспівати вишні, вони прилетіли їм поживитися. Такі от пірати.